Всім привіт! Це новий варіант вишиванки. Тож, якщо комусь цікаво, можете звертатися за схемкою. Сьогодні і завтра можна придбати схемку цю, і додатково до неї буде ще дві схожі. Тобто буде три варіанти ось такої великої вишиванки. Їх сьогодні і завтра можна буде забрати за сто п'ятдесят гривень. Якщо комусь цікаво, пишіть мені в месенджер або на вайбер. Прикраса буде гарна. Висота цієї прикраси чотирнадцять сантиметрів. Вона трішки ажурна. Другий варіант буде також ажурний, тільки трішки інакший. І третій варіант, він ажурний не буде, а буде такий, як був другий варіант вишиванки. Якщо вам прикраси до вподоби, то пишіть обов'язково, відповідь абсолютно усім. До нових зустрічей!